Take the road that you know, but you never tried. Thousands of people, a million have cried. Stand in the open, trying to hide. Casting the shadows that turn out the light. Fire, the flames within you. We can let it all burn again. Fire, ignite it inside you, and just let it all burn again.
Коротко про цей самокат, електроскутер та головне про його доробки. Перше почнемо з руля. На рулі є дзеркало заднього вигляду, додатковий індикатор напруги. Зараз показує шістдесят два і дев'ять вольт, шістдесят три практично вольт. Це з додаткової батареї, тому що рідний вбудований показує напругу батареї тільки під час руху. В режимі зупинки він нічого не показує напругу на пер-, на батареї. Е, кріплення для телефона металеве, фіксується добре. Далі йдемо корзинка. Корзинка прикручена не на рідному кріпленні, тому що вона тут тарахтить, болтається, вона прикручена на ось таких сантехнічному кріпленні металевому з резиночками, з усім дуже потужно, плотно. Знизу тут теж є пластина, кронштейн додатковий. Так, в фарах, на фарах додатково вставлено кріплення між фарами, щоб вони не тіліпалися між собою. Оця фара зроблена в режимі ходового вогня. Вона включалась раніше з-, разом зі світлом, а тепер вона включається при запуску самого скутера. Передня вилочка підвісна, шини в шикарному стані, диски литі, величезний тормозний диск. Так, далі. Е, під ногами у нас знаходиться відсік з акумулятором. Акумулятор тут рідний стоїть, літіонний на п'ятнадцять ампер годин. Що з доробок? Тут стоїть охоронна сигналізація, але вона зроблена з додатковим реле. Ось цим, тому що самого реле охоронної сигналізації не вистачає для того, щоб, е, витримати струм, е, потужного електроскутера, тому я зробив доробку і поставив додаткове реле. Воно вмикає оце реле, а це вже потужне реле, яке витримує струм контролера і батареї, і мотора, всього, всього навантаження. Тому тут зроблена така схема. Далі прийшлось поставити таку кнопочку, додатково вона тут прихована. Вона, м, вертає роботу через Ключ. Щоб з собою не возити ключ і не включати, і не вимикати його, щоб був віддалений запуск, ця кнопочка замикає цей ключ, і вона закрита тут під цим. Тому він запускається з пульта. Якщо треба вернути роботу через ключ, відпускаєте цю кнопочку, і він починає працювати через рідний ключ. Так що зараз в нього режим саме роботи через пульт. Він з пульта запускається, з пульта виключається. Так, що там ще? Там ще був додатковий кабель покладений для резервної батареї. Резервна батарея вмикається, вимикається через отакий перемикач на три положення. Центральне положення у нього вимкнуто. Нижнє положення це, зараз запуска-, запустився Bluetooth, це рідна батарея.
The Bluetooth device is ready to pair.
Верхнє положення це батарея, яка знаходиться в задньому відсіці, в задньому багажнику кофру.
The Bluetooth device is ready to pair.
В кофрі ось ось таким чином виконана додаткова батарея. Це панель, на яку стоять кріплення під макітовську посадку акумулятора. Тобто берете акумулятори з ваших шуруповертів, чи хочете їх купляєте, і сюди три штучки вставляєте, у вас набирається шістдесят вольт. Ось. І це відповідає напрузі е, бортової мережі від рідного А К Б. Ось таким чином відбувається переключення. Тобто ємність цієї задньої додаткової батареї залежить від ємності акумулятора від шу-, від шуруповертів електроінструменту. Тобто, якщо тут будуть батареї по шість ампер, буде загальна ємність заднього акумулятора шість ампер, вбудованого п'ятнадцять. Ось. Тому таким чином скутер має дві батареї. Задній підвіс, поставлені бризовички, щоб ніде нічого не залітало. Навіть тут впереді теж поставлені бризовички. Бокова ножка потужна, резиночку додали, щоб не, нічого в домі не царапав. Він стояв в теплі, в добрі, експлуатувався по хорошим дорогам, їздила дитина дванадцять років, ні разу нічого тут не падало, не билося. Сидіння піднімається. Я на ньому спокійно теж їду, їздив для тестування, він мене витримує, нічого не прибуває. Навіть мій син сідав зверху сюди на багажник, на цей, він достатньо потужний. І ці амортизатори не пробивали. Причому, що вони м'якенькі. Реально дуже м'якенькі. Задня підвіска, взагалі не відчуваєш дороги. Так що отакий скутер, приблизно швидко розказав. Кого цікавить, ці дуже хороше світло, лінзові фари. Ну, автомобіль, як їде, як автомобіль. Мотоцикл навіть відпочиває.